В Україні повна або часткова втрата здоров'я дає людині право на отримання статусу непрацездатного або обмежено працездатного і оформлення пенсії по інвалідності. Пенсія по інвалідності призначається незалежно від того, коли настала інвалідність, а її розмір залежить від отриманої групи інвалідності. Тож, чи збережеться право на пенсію по інвалідності потерпілим від нещасного випадку у зв'язку із нововведеннями у роботі пенсійного фонду?
Якщо людина отримувала пенсію по інвалідності з причини нещасного випадку або регрес, то вона, мова йде при зміні функціональної належності, чи в нього автоматичне подовження виплати. Так, на його право на отримання цієї пенсії передача функцій від Фонду соціального страхування до органів пенсійного фонду не вплинула. Він буде мати право на отримання означеної пенсії або довічно, якщо вона призначена, або на визначений термін.
Для призначення пенсії по інвалідності можна подати документи як офлайн, звернувшись до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, так і онлайн на веб-порталі електронних послуг ПФУ. Аби подати заяву при собі, потрібно мати наступні документи: письмова заява про призначення пенсії, паспорт або свідоцтво про народження для дітей, реєстраційний номер облікової картки платника податків, трудова книжка або інші документи, які підтверджують стаж, плюс відомість про заробітну плату, документи, що засвідчують особливий статус особи, фотографія, що необхідна для оформлення пенсійного посвідчення. Детальна інформація за телефоном 0800 503 753.